Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Катерина. І хотіла вам показати, які ж чудові іноді знахідки трапляються на барахолці. Я нещодавно там побувала і, як ви бачите, досить вдало. Як у кожного з нас, колекціонерів, є вже свої продавці, свої агенти на ринку, так і в мене є знайома продавчиня, і вона мені залишила ось такий гарний посуд. Це частина чайного сервізу нашого полтавського заводу з ручним розписом. Чудовий розпис, як подивитися, тут такі кольори, різні відтінки зеленого і жовтого. І ці малюночки мені нагадують петриківський розпис, я вже це казала. І, як завжди, щедра-щедра позолота на наших виробах. І, що дуже радує, блюдечко повністю теж розписане. Чудовий сервіз. Він такий спокійний, але видно, що постаралися художники оздобити посуд для чаювання. Дуже мені подобається і чайничок. Подивіться, який гарненький. Теж він повністю-повністю розписаний з обох боків. Зазвичай чайники так і розписують, щоб було багато малюнку і багато-багато позолоти. І ось ця характерна петелечка на кришці. Оце в мене така чудова знахідка. Я дійсно задоволена і рада, що колекція поповнилась такими гарними екземплярами. У мене є схожий сервіз, але там більше червоних кольорів. Я вам колись його показувала, я теж його купила по частинам, але, правда, в одного продавця, і там не вистачає цукорниці. І от скільки я вже не бігаю, не заглядаю, навіть по об'явах я не зустрічала з таким малюнком цукорниці. Мабуть, рідкісний він, тож, ну, але все одно надії не втрачаю, все можливо, як то кажуть. І ще хотіла вам показати одну приємну знахідку, теж в цей же день я купила ось такий кувшинчик. Це, мабуть, і не молочник, бо він досить такий величенький. Подивіться, він за розміром як чайничок, височенький, і мене дуже зацікавила ось ця пряма форма ручки. Видно, що виріб уже старенький. Тут зовсім-зовсім такий простий, скромний малюночок, взагалі немає позолоти, ось тільки фарбою обведено трішечки зверху та на ручці. І клеймо. Старе полонне, це шістдесяті роки. Дивно, що він зберігся в такому стані. Бачите, ніде сколів немає.
Чи не користувалися, чи берегли так. Ну, навіть і фарба не потерта, тобто, мабуть, просто стояв і чекав, поки його продадуть, як то кажуть. Ну, буде тепер у мене в колекції. Ось такі в мене знахідки. В наступному відео хотіла вам показати вже свою колекцію чайничків, бо багатенько назбиралося, я все хочу їх всі разом виставити і роздивитися разом з вами, що ж у мене цікавого є. Тож, до нових зустрічей, я завжди буду рада з вами спілкуватися. До побачення!